І знову ми даруємо вам хвилинку радості і гарного настрою. Тож сьогодні святкує свій ювілей п'ятдесят п'ять років чарівна і неповторна жінка Самуляк Романна Ігорівна. Вас, таку ніжну, турботливу, найкращу у світі, щиро вітають люблячий чоловік, мама Стефанія, донечки Олександра та Христина, зяті Назарій та Сергій, а також любиму бабусю цілують і міцно обіймають онуки Артем, Денис, Злата та Матей. Вітаємо всім серцем і бажаємо вам найголовнішого – це здоров'ячка міцного і обов'язково мирного неба. Хочемо, щоб усі ваші навіть найсміливіші мрії обов'язково здійснювалися. У серці нехай живе щира любов, а на душі буде завжди спокійно за свою родину. Ваші рідні хочуть вам подарувати усі квіти землі і дякувати за вашу безкінечну ласку, за турботу, за недоспані ночі, за вірну і щиру любов, яку ви даєте усім рідним, і за те тепло, яким огортаєте. Імениннице зі святом! Хай чекає вас багато радісних подій, приємних, почуттів вам лиш взаємних. Хай завжди щастить у всьому, як рукою зніме втому. Ступите лиш на поріг, хай лунає всюди сміх. Любимо усім серцем і вітаємо піснею. Тече річка невеличка, хвилею хлюпоче, рік за роком пропливає, а душа не хоче. Хай збирає рідна хата друзів і родину, за столами гості милі і вітання щирі. День народження сьогодні, свято твоє нині. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм.
Ми бажаємо любові з вечора до рання, де видніють сині гори і зоря кохання, миру в домі і в країні доля хай сміхнеться, за столами гості любі від самого серця. В день народження сьогодні пісня дзвінко лється. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм.